двадцять сьомого лютого в Артемівську відкрилась координаційна група з питань режиму та економічної діяльності на територіях, прилеглих до смуги безпеки вздовж лінії розмежування при штабі АТО в секторі С. Тепер процес прийому, оформлення та видачі документів значно прискорився. Спочатку сектор С знаходився у Дебальцеве, проте після останніх подій прийнято рішення перенести сектор саме до Артемівську. Співробітники сектору С приїхали непідготовленими. Втім, завдяки волонтерам, міській владі та спонсорам надано приміщення, оргтехніка та мобільні телефони. Черги зростають, проте кількість робочих місць збільшилась вдвічі, а саме з семи фахівців до тринадцяти. Прийом ведеться у просторому приміщенні по вулиці Радянській, шістдесят. Видача перепусток здійснюється із центрального входу. Оформити документи можна зі сторони двору тієї ж будівлі.
Благодаря волонтерам, небезразличным людям мы вот создали более-менее комфортные условия. Я думаю, в течение трех-пяти дней очереди как таковой вообще не будет. Потому что, ну, создали несколько рабочих мест. Я понимаю тех людей, которые занимают очередь, занимали очередь. В три часа ночи писались на списки, там, живая очередь. Это волнительно, это неудобно. Но, тем не менее, вот это открытие этого скромного, но нормального, где созданы нормальные места, как для работников, которые это выдают, пропуска, готовят документы, так и для посетителей. Я думаю, что надо сказать спасибо всем, кто принимал участие в этом проекте.
Приймають людей в порядку живої черги. В перший день спостерігався великий наплив людей. Втім, як зазначають фахівці, у подальшому процес налагодиться і проблем не виникатиме. Взагалі ж група С за весь період роботи видала понад двадцять одну тисячу перепусток. Всі, хто подає документи, перевіряють по декількох базах даних – С Б У, правоохоронні органи та військкомат. Тому військовозобов'язаним одразу можуть вручити повістку. Хоча основними клієнтами сектору С є жінки з дітьми та люди похилого віку.